Доброго. У мене тут початківець. У нас доволі все просто. У нас для початківців є два прилада. Один рівень початківець, другий середнього рівня, які є флагмани, топовими, їх найчастіше купують. Перший прилад у нас це рівень початківець. Він супер простий. Назва його Findix Pro. Ціна вісім тисяч гривень. Котушка відразу в комплекті, як бачимо, одинадцять дюймів, як і в інших професійних приладів, в тому числі п'ятнадцять кілогерц, але характеристики нижче рівня середнього. В комплекті навушники, ніж для копу, сумка. З такою комплектацією ми ще й професійних приладів не знайдемо. Катушки бачимо ідентичні, а ось середнього рівня прилада я б рекомендував саме Simplex Lite. Його вартість одинадцять тисяч гривень, він максимально простий і нічим по характеристиках суттєво не відрізняється від Simplex Ultra чи Xterra Pro, це інших топів. І тому що його ціна не п'ятнадцять, не шістнадцять, одинадцять тисяч гривень, тому він і флагманський, і для початківців є самим оптимальним варіантом. Якщо у вас виникають якісь запитання, чому і як, ви можете звертатися в телефонному режимі. Мій особистий номер нуль дев'яносто шість вісімсот дев'яносто сімдесят три шістдесят вісім. Одну секунду. Або перейти на сайт інтернет-магазину Фортуна металоіскателі крапка ком крапка ю а. Це в нас бронзовий спис.
А оце я кажу, що
А це три де окуляри Супермена. Зупинись. Як тобі?
покажи відео.